Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Войцеховська. 6 вересня церква вшановує пам'ять священномученика Євтихія, який був учнем апостолів Івана та Павла і жив в першому на початку другого століття. Євтихію вдалося дуже багато чого пережити, його морили голодом, кидали у вогонь та на поживу звірам. Якою ж буде погода 6 вересня, дізнаєтесь вже за мить.
На Тернопільщині 6 вересня прогнозують хмарну погоду. Часом дощі, температура повітря вночі 9-14 тепла, вдень 13-18 тепла.
В Тернополі 6 вересня прогнозують хмарну погоду, дощі. Температура повітря вночі 9-11 тепла, вдень 15-17 тепла.
В народі, спостерігаючи за погодою 6 вересня, казали, якщо в цей день йде дощ, то осінь буде суха, а також буде гарний урожай на наступний рік. А це все на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою, завжди сприятливої погоди. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.